Понад півстоліття тому ми торкнулися іншого світу. У морі спокою один маленький крок став гігантським стрибком для всього людства. Це був момент чистого тріумфу, вершина наукового генія, що об'єднала планету в єдиному подиху захоплення. Ми дивилися на блідий диск у нічному небі і бачили там відбиток нашої сміливості. А потім ми пішли. На довгі-довгі десятиліття місяць знову став просто поетичним символом, мовчазним супутником, що обертається у крижаній тиші. Але щось змінилося. У коридорах влади, у секретних лабораторіях та на стартових майданчиках по всьому світу знову звучить це слово – місяць. Чому зараз? Чому після такої довгої паузи людство знову спрямовує свій погляд на цей, здавалося б, мертвий і безплідний світ? Відповідь, як і завжди, криється не лише в науці, а й у владі. Перша місячна гонка була продуктом холодної війни, ідеологічним поєдинком двох наддержав на найбільшій арені з усіх можливих. Сьогоднішня гонка складніша, багатогранніша і, можливо, небезпечніша. Гравців на цій небезпечній шахівниці стало більше. До традиційних титанів США та їхніх союзників приєднався новий, неймовірно амбіційний і методичний гравець – Китай. І ставки в цій грі незрівнянно вищі, ніж просто національний престиж. Сьогодні ми знаємо, що місяць – це не просто пустеля з пилу та каміння. Це скарбниця. У вічній темряві кратерів на його полюсах, куди ніколи не заглядає сонячне світло, ховаються мільярди тонн водяного льоду. Вода – це нафта нової космічної ери. З неї можна отримати кисень для дихання, воду для пиття і, що найважливіше, ракетне паливо, водень та кисень. Уявіть собі заправну станцію на місяці. Корабель, що стартує звідти до Марса, потребуватиме значно менше палива, ніж той, що долає потужну гравітацію Землі. Хто контролює місячну воду, той контролює транспортні шляхи сонячної системи. Але це ще не все. Місячний реголіт, пил, що вкриває поверхню, мільярди років бомбардувався сонячним вітром. Він насичений рідкісним на Землі ізотопом гелієм три. Це ідеальне екологічно чисте паливо для термоядерних реакторів майбутнього. Енергія для всієї нашої цивілізації може бути розсипана просто під нашими ногами на відстані триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Додайте до цього рідкоземельні метали, необхідні для всієї нашої електроніки, та унікальні умови для астрономічних спостережень, і ви зрозумієте. Місяць перетворився з наукової цікавості на стратегічний актив першочергової важливості. Це новий континент, готовий до освоєння. І як колись на Землі за право першим поставити свій прапор на найцінніших землях розгортається невидима, але запекла боротьба. У центрі стратегії західного світу, очолюваного NASA та Європейським космічним агентством, стоїть безпрецедентний проект. Не просто корабель, не просто база на поверхні, а щось набагато хитріше.
Орбітальна станція, що не обертатиметься навколо Землі, як М К С, а танцюватиме у складному гравітаційному балеті навколо місяця. Її назва Gateway. Це аванпост, митниця, перевалочний пункт і спостережна вежа – все в одному. Майбутній господар місячної орбіти. Вона спроєктована, щоб надати альянсу Артеміс постійний доступ до будь-якої точки місяця, стати плацдармом для висадок, лабораторією для вивчення глибокого космосу і, зрештою, вокзалом для подорожей на Марс. Але в Пекіні на цей проект дивляться зовсім інакше. Там у Gateway бачать не наукове диво, а стратегічну загрозу. Ворота, які можуть закритися просто перед їхнім носом. Фортецю, зведену для того, щоб контролювати доступ до найбагатших ресурсів місяця. Ця станція, цей космічний страж, стає центральним елементом нової великої гри. І її існування перетворює тихий мовчазний місяць на потенціальне поле битви за майбутнє покоління. Адже той, хто зведе свій форпост на цьому космічному острові, диктуватиме правила для всіх, хто прийде слідом. Але що робить Gateway настільки унікальною та потужною? Як саме її конструкція та орбіта дають їй таку неймовірну стратегічну перевагу? Щоб зрозуміти це, нам треба зазирнути за лаштунки найбільшого інженерного проекту з часів Аполлона і розгадати таємницю її дивного, майже неземного танцю навколо місяця. Щоб зрозуміти, чому Gateway – це революція, а не просто М К С біля місяця, нам потрібно забути про звичні орбіти. Міжнародна космічна станція несамовито мчить навколо Землі на швидкості двадцять вісім тисяч кілометрів на годину, роблячи повний оберт кожні дев'яносто хвилин. Це низька, швидка, передбачувана орбіта. Gateway гратиме за зовсім іншими правилами. Вона існуватиме на орбіті, що здається витвором наукової фантастики, майже прямолінійній галоорбіті або N R H O. Уявіть собі космічну карусель, що обертається не навколо центру місяця, а разом із ним, у складному танці з гравітацією Землі та нашого супутника. На цій унікальній траєкторії станція буде то наближатися до місяця на відстань усього три тисячі кілометрів над одним із полюсів, то віддалятися на неймовірні сімдесят тисяч кілометрів. Повний оберт триватиме близько семи днів. І в цьому повільному, величному вальсі криється її головна стратегічна магія. По-перше, постійний зв'язок із Землею. На відміну від низьких місячних орбіт, де місяць регулярно затуляє собою нашу планету, з N R H O Земля завжди буде в прямому полі зору. Жодних перерв у комунікації, жодних сліпих зон. Це критично для безпеки екіпажу та управління місіями.
По-друге, і це найголовніше – енергоефективність та доступ. З цієї орбіти потрібно значно менше палива, щоб відправити посадковий модуль до будь-якої точки на місячній поверхні, особливо до стратегічно важливих полюсів. Gateway стає універсальним ключем, що відкриває весь місяць. Астронавти зможуть прибути на станцію, підготуватися, а потім спуститися на поверхню для виконання місії, знаючи, що їхній базовий табір чекає на них на горі. Це набагато безпечніше та гнучкіше, ніж прямі польоти з Землі, як за часів Аполлона. Станція слугуватиме гаванню, рятувальним човном і командним центром водночас. Сама станція є дивом модульної інженерії. Її збиратимуть у космосі частина за частиною. Першими будуть два ключові елементи – енергетично-рушійний модуль, що забезпечує станцію енергією завдяки гігантським сонячним панелям та іонним двигунам, і житловий та логістичний модуль – перший дім людства в глибокому космосі. Пізніше до них приєднаються міжнародні житлові модулі від ESA та JAXA, роботизована рука від Канадського космічного агентства, шлюзи для виходу у відкритий космос та наукові лабораторії. Це буде справжнє міжнародне місто в небесах, але місто, що належить до закритого клубу, клубу країн-учасниць програми «Артеміда». І ось тут наукова місія починає переплітатися з геополітикою. Gateway – це не просто лабораторія, це плацдарм. Це заявка на постійну присутність. Контролюючи орбіту навколо місяця, Альянс Артеміда отримує неймовірну перевагу. Вони зможуть спостерігати за активністю на поверхні, координувати власні місії з неперевершеною ефективністю і теоретично контролювати доступ до ключових районів. Це як збудувати фортецю на єдиному перевалі в горах. Кожен, хто захоче пройти, змушений буде зважати на її існування. Більше того, Gateway – це крок до Марса. Саме тут будуть тестуватися технології життєзабезпечення, радіаційного захисту та довготривалого перебування в глибокому космосі, далеко від захисного магнітного поля Землі. Саме звідси, з цієї орбіти, одного дня може стартувати перша пілотована місія до червоної планети. Gateway перетворюється на міжпланетний порт, і країни, що беруть участь у його будівництві, отримують квиток у першому класі на цей рейс в історію. Таким чином, ця елегантна, високотехнологічна станція є набагато більшим, ніж здається. Це інструмент наукового пізнання, інженерний шедевр і водночас потужна фігура на геополітичній шаховниці. Це декларація намірів, викарбована з титану та кремнію і запущена в космічну безодню. Але поки західний світ готує свій аванпост, на іншому боці планети, у тиші кабінетів та гуркоті стартових майданчиків, народжується інший, не менш амбітний план. План, який бачить у Gateway не партнера, а перешкоду. План, що передбачає створення власної альтернативної інфраструктури, власного альянсу. І це зіткнення двох титанічних візій може назавжди змінити долю місяця.
Gateway – це не просто лабораторія, це плацдарм. Це заявка на постійну присутність. Контролюючи орбіту навколо місяця, Альянс Артеміда отримує неймовірну перевагу. Вони зможуть спостерігати за активністю на поверхні, координувати власні місії з неперевершеною ефективністю і теоретично контролювати доступ до ключових районів. Це як збудувати фортецю на єдиному перевалі. Кожен, хто захоче пройти, змушений буде зважати на її існування. Більше того, Gateway – це крок до Марса. Саме тут будуть тестуватися технології життєзабезпечення, радіаційного захисту та довготривалого перебування в глибокому космосі, далеко від захисного магнітного поля Землі. Саме звідси, з цієї орбіти, одного дня може стартувати перша пілотована місія до червоної планети. Gateway перетворюється на міжпланетний порт, і країни, що беруть участь у його будівництві, отримують квиток у першому класі на цей рейс в історію. Таким чином, ця елегантна, високотехнологічна станція є набагато більшим, ніж здається. Це інструмент наукового пізнання, інженерний шедевр і водночас потужна фігура на геополітичній шаховниці. Це декларація намірів, викарбована з титану та кремнію і запущена в космічну безодню. Але поки західний світ готує свій аванпост, на іншому боці планети, у тиші кабінетів та гуркоті стартових майданчиків, народжується інший, не менш амбітний план. План, який бачить у Gateway не партнера, а перешкоду. План, що передбачає створення власної альтернативної інфраструктури, власного альянсу. І це зіткнення двох титанічних візій може назавжди змінити долю місяця.
У цій космічній драмі є другий головний актор. Його ім'я – Китай. І його сходження на космічний Олімп було стрімким, методичним і вражаючим. Поки світ спостерігав за місіями NASA, Китай мовчки, крок за кроком, реалізовував свою власну грандіозну програму. Вони відправили на місяць ровери, що досліджували його зворотній бік, досягнення якого не мав ніхто. Вони доставили на Землю зразки місячного ґрунту, ставши третьою країною в історії, що змогла це зробити. Вони збудували власну орбітальну станцію Тяньгун, довівши свою здатність підтримувати довготривалу присутність людини в космосі. Китай не просто наздоганяє. Він грає у свою гру, і його кінцева мета не менш амбітна, ніж у програми Артеміда. Вони планують збудувати власну базу на південному полюсі місяця, міжнародну місячну дослідницьку станцію. Це прямий конкурент ідеї бази Артеміда. І на відміну від Західного альянсу, Китай активно запрошує до співпраці країни, що не є частиною американської космічної сфери впливу, зокрема Росію. На наших очах формуються два космічні блоки, дві паралельні екосистеми для освоєння місяця.
І саме тут Gateway перетворюється з наукового проекту на геополітичну перешкоду. Зі своєї унікальної орбіти Ен Ер Ха О станція має ідеальний оглядовий майданчик. Вона зможе моніторити запуски з поверхні, переміщення роверів і будь-яку будівельну активність. Уявіть собі постійне око в небі, що спостерігає за вашими діями. Це створює стратегічний дисбаланс. Крім того, гнучкість Gateway дозволяє альянсу Артеміда швидко реагувати і відправляти місії до будь-якого цікавого району, потенційно застовплюючи найбагатші на ресурси ділянки ще до того, як китайська програма зможе розгорнути там свою інфраструктуру. Це створює сценарії, що донедавна здавалися сюжетами для голлівудських блокбастерів. Чи можлива орбітальна війна? Навряд чи йдеться про лазерні гармати. Сучасне протистояння набагато витонченіше. Це може бути радіоелектронна боротьба, спроби заглушити сигнали зв'язку конкурента. Це може бути кібервійна, атаки на програмне забезпечення станцій та роверів. Це може бути створення закритих зон на поверхні місяця, де одна сторона заявлятиме про свої ексклюзивні права на дослідження, посилаючись на наукову діяльність, а по суті блокуючи доступ іншим. Найбільша напруга, безсумнівно, виникне навколо Південного полюса. Саме там, у кратерах Вічної тіні, знаходяться найбагатші поклади водяного льоду. Дві наддержави, що тягнуться до однієї криниці в космічній пустелі. Що станеться, коли перший китайський тайконавт зустріне на місяці американського астронавта? Чи буде це моментом для історичного рукостискання, як колись у програмі «Союз Аполлон»? Чи напруженим мовчанням двох розвідників, що зустрілися на нічиїній землі? Законодавчі перепони, як от поправка Вульфа в США, що суворо обмежує співпрацю NASA з Китаєм, роблять оптимістичний сценарій малоймовірним. Світ ризикує експортувати свої земні конфлікти на місяць, перетворивши його на дзеркало наших власних поділень. Ми можемо отримати американський сектор та китайський сектор місяця з буферними зонами та лініями розмежування. Історія колонізації, що повторюється в космічних масштабах. Отже, хто переможе в цій битві? Gateway з її гнучкістю, міжнародною підтримкою та стратегічною орбітою дає Заходу серйозну перевагу на старті. Це хід королевою на місячній шаховниці. Але не варто недооцінити швидкість, рішучість та колосальні ресурси Китаю. Їхній підхід більш централізований та, можливо, більш стійкий до політичних змін. Можливо, питання поставлене неправильно. Можливо, питання не в тому, хто переможе, а в тому, чи не програємо ми всі. Поділивши місяць на сфери впливу, ми ризикуємо назавжди втратити шанс побудувати справжнє космічне майбутнє для всього людства.
Місяць – це наш восьмий континент, і те, як ми вчинимо з ним, покаже, чи засвоїло людство уроки власної історії. Чи стане наш найближчий небесний сусід колискою для нашого наступного великого стрибка, чи ареною для наших старих земних воєн? Відповідь на це питання пишеться прямо зараз. У світлі сонячних панелей Gateway, у вогні китайських ракет і в тиші, що панує над морем спокою.